Міський голова Івано-Франківська дав свою відповідь на недавню заяву одного з кандидатів у народні депутати. У досить творчому зверненні кандидат обізвав своїх опонентів, зокрема й тих, які зняли свої кандидатури з виборчих перегонів на користь імовірного лідера, шакалами. А от мера Анушкевичуса охрестив не менш креативно – гідрою корупції.
Я вам одну цифру приведу. Це декларовано паном Шевченком. 35 мільйонів податків. Насправді це не так. 1,6 мільйона податок з доходів фізичних осіб за рік заплатила фірма Скорзонера. За тінізовані гроші нас пробують купити. От вам моя відповідь. І відповідь пана Шевченка. То хай про гідру корупції пошукає в іншому місці.
Не оминув зайвий раз Віктор Анушкевичус і галасу довкола ремонту дороги на вулиці Набережна. Каже, будувати на брехні виборчу піар-кампанію нечесно насамперед перед виборцями, адже насправді дорогу ремонтують не за кошти кандидата, а громади.
Ремонтні роботи капітального характеру, які розпочалися на набережній, це не заслуга пана Шевченка. З однієї сторони, це системний тиск міського голови, депутатів міської ради. Ремонтні роботи на вулиці Набережній робляться за кошти громади, міста, області. Фірма пана Шевченка заробляє гроші, прибутки і ще й на цьому піариться. Але, а совість де?
Віктор Анушкевичус закликав івано-франківців обережно поставитися до рішення з вибором, аби потім не було соромно за цей вибір. А ще попросив згадати, за що стояв Майдан і за що поклала життя свої Небесна Сотня.